Вони мільйонери, займають хороші посади та вирішують важливі питання. Йдеться про голову Рівненської обласної ради та його заступників. До кінця березня посадовці подали декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож сьогодні ми розповімо, як змінилися їхні статки, порівнюючи з дві тисячі двадцять третім роком. І почнемо з п'ятого місця.
Тільки здешевлення частково. Ну, тому що я заплатив заставу. п'ятсот тисяч.
А заплатив півмільйона, аби не сидіти під вартою. Адже Сергія Свисталюка підозрюють у хабарі на таку ж суму. За дві тисячі двадцять четвертий рік чоловік отримав дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень заробітної плати. Це близько вісімдесяти тисяч гривень в місяць. А ще за дві тисячі двадцять четвертий отримав пенсію розміром двадцять дев'ять тисяч. Загалом грошові активи у декларації стали меншими на п'ять тисяч гривень. З транспортних засобів чи нерухомості нічого нового. Лише суд, який нині триває.
Як загалом зараз розгляд справи йде?
В процесі. В процесі.
Ви гадаєте, зможете перемогти?
Надію, надіюся, так.
На четверте місце ми поставили Олексія Бучинського. В місяць заступник голови отримував понад вісімдесят тисяч гривень, ще двісті сімнадцять тисяч проценти з банку. Також чоловік продав цінних паперів на мільйон. Дружина Бучинського отримала прибуток у понад півтора мільйона від підприємницької діяльності. Порівнюючи з дві тисячі двадцять третім роком, у сім'ї Бучинських грошові активи виросли на більш ніж сімсот тисяч гривень.
Що у вас змінилося в порівнянні з двадцять третім?
Нічого взагалі.
Нічого. А можливо, зарплата виросла чи ні?
Ну, напевно, що інфляція якась є.
Третій йде Віталій Ундір. Попри те, що чоловік має менший дохід, ніж Бучинський, а саме вісімдесят одна тисяча гривень зарплати та майже сім тисяч доходу від Рівненської обласної енергопостачальної компанії, статки сім'ї Ундірів виросли на один мільйон двісті тисяч гривень. Власне, завдяки дружині Віталія. Жінка отримала два мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч від підприємницької діяльності та сімдесят шість тисяч від управління лісового та мисливського господарства.
Вистачає вам на життя чи ні?
Вистачає. Ну, дружина займається бізнесом, все, все нормально.
Срібло нашого топу по збільшенню статків у дві тисячі двадцять четвертому році отримує Микола Кучерук. Перший заступник голови облради отримав за дві тисячі двадцять четвертий рік понад один мільйон гривень заробітної плати, двісті п'ятдесят дві тисячі пенсії та чотири тисячі гривень з процентів банку. Цього разу Кучерук не вказував у декларації свою дружину та особу, з якою проживає. У дві тисячі двадцять четвертому році у посадовця грошей стало на мільйон триста тисяч більше, ніж за рік до того. Грошові активи Миколи Кучерука сягнули дванадцяти мільйонів гривень.
Чи є якісь зміни?
Я не пам'ятаю, але мені кажеться, там суттєвих змін немає.
Хто ж ще міг зайняти перше місце, як не голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш? У нього зі зрозумілих причин зарплата найбільша – понад один мільйон двісті тисяч за рік. Ще десять тисяч отримав від Київського університету права. Продав рухоме майно на шістдесят тисяч, а нерухоме за сто вісімнадцять тисяч. І наостанок три тисячі зимової є підтримки. Дружина Андрія Карауша у дві тисячі двадцять четвертому році отримала як підприємець майже шістдесят тисяч гривень, ще до трьохсот тисяч проценти банку. Але Головний дохід, який одразу поставив сім'ю Караушів на вершину нашого списку, це відчуження нерухомості, ймовірно, квартири. Придбала дружина голови облради нерухомість у дві тисячі чотирнадцятому році за майже вісімсот тисяч, а через десять років продала за сім мільйонів. А поки подружжя користується квартирою близької особи. Тож грошові активи Караушів зросли на більш ніж вісім мільйонів, порівнюючи з дві тисячі двадцять третім роком.
Я декларацію подав, як кожен законослухняний громадянин, статки мої, ну, переважно не змінилися.
Ну, в Андрія Петровича, можливо, і не сильно змінилися статки, що не скажеш про його дружину. На закінчення нашого матеріалу покажемо ще один рейтинг. Тепер розмістимо посадовців не за тим, наскільки збагатилися за дві тисячі двадцять четвертий рік, а яку кількість грошових активів вказали в декларації. Так, на п'ятому місці залишається Сергій Свисталюк з коштами у розмірі мільйон двісті тисяч. Ще понад два мільйони він позичив третім особам. Четверте місце – Віталій Ундір – чотири мільйони сто тисяч. Трійку лідерів відкриває Олексій Бучинський. У його сім'ї на сто тисяч більше, ніж у подружжя Ундірів. На другому місці перший заступник Микола Кучерук – дванадцять мільйонів тридцять дев'ять тисяч. І перше місце у голови облради Андрія Карауша та його дружини – понад тринадцять мільйонів гривень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.